Вітання усім з мого села на Полтавщині. Літній ранок у селі, все стабільно. Собачий гавкіт, котячий нявкіт, кіт ходить, собаку дражнить, козяче мекання, овече бекання, собака знову катакомби копає біля будки. Вийшла з кавою на вулицю, сиджу, планую, що потрібно зробити. Он лілії високі ще не підв'язані. Поки кава трохи охолоне, дивлюся, ось тут вівцям трави дала, води поставила, зерна насипала, на вигін зараз їх не виводжу, на вигоні багато хто косить сіно, сушить, щоб вівці не бігали, не топтали. А ця ж кицька почула, що тут шпаки живуть, і вже не перший раз оце лазить, заглядає, так же ж хоче дістатися туди. Я вже не один раз її гонила, але якщо вже задумала, то не відступить від свого. І шпаків вже шкода, вони живуть у нас уже багато років тут. Хоч багато хто вважає їх шкідливими птахами, гонить із своєї садиби, але в мене нехай живуть, вони мені не заважають. Після кави буду йти на город полоти. Напередодні прополола огірки, кукурудзу, по огірках прополола також капусту, горох, перець, чорнобривці уздовж стежки. Увечері гладіолуси поливала та кавуни. А сьогодні у планах у мене кавуни прополоти, також прополоти моркву, буряк столовий та помідори. Можливо, не все, але скільки встигну. Оце ось частину помідорів вже прополола, а то те, що напередодні. Горох щось захворів, чи не знаю, що з ним, багато пожовкло його і посохло. Лишилося зовсім мало. Це пізня капуста, перчик. Оце ж помідорчики ще прополюю. Вийшла до хати, втомилася, трохи відпочину. І візьму штатив, поставлю, буду фільмувати, як я буду ще прополювати свої квіти в садку. А то ж вам казала, що слухати гарно, але краще дивитися, коли бігаю, метушуся, щось роблю, то оце я вам зараз і буду показувати.
Прилаштувала штатив під старою яблунею в холодочку, налаштувала камеру, увімкнула і почала бігати. І думаю, от навіщо одній людині стільки квітів? Ну, вистачило б і однієї якоїсь там клумбочки біля хати. Його ж постійно треба доглядати. Он півонія відцвіте, зрізати, мак відцвіте, зрізати і все так. Вистачило б і однієї клумби. Ні, понасаджує скрізь, як казав син, уже скоро в дворі трави ніде не залишиться, все поперекопуєш. То був би газон природній, а так усе ковиряю, ковиряю, ще щось насаджую. А доглядати з кожним роком його ж все важче. Ось квіти однолітні на клумбі ще не прорвані, а вже потрібно ж їх прорвати. Тут у мене майорці, чорнобривці, красолька, також лаватера, сальвія. Я сіяла прямо в ґрунт, вона там невелика. Уже я ось сьогодні, вчора так холодно було, та й дощ, то я розсаджувала. Також тут у мене посіяний мак однолітній з махровими квітами, дуже гарний, але на нього, як і на капусту, теж напала білокрилка. Я нічим не обробляю, не знаю, може ж не з'їсть увесь. Також я посіяла тут титонію круглолисту. Це така цікава квітка, я вже про неї розповідала, по-іншому ще називають соняшник мексиканський. Посіяла тут, купувала насіння, три квасолинки, такі три зернинки, рицина. Зійшли всі три, я сіяла прямо в ґрунт, але одна, чи кіт, може, зламав, чи коти зламали, чи ще щось, але починає засихати. Одну я лишила тут, а одну посадила там в іншому місці біля гладіолусів. Полола, полола, а потім думаю, треба ж камеру піти перевірити, чи запис іде, тому що в мене часто так бувало, що натискаю, а кнопка не спрацювала і запис не ведеться. Але все гаразд, цього разу все добре. Багато кому про квіти слухати не цікаво, тому я хочу вам розповісти ось таку цікаву історію. Оце ж тут раніше на цій садибі жили мої дід Іван і баба Надежда, батькові батьки. І оце ж там Ото, де в мене ростуть півонії, горіх, там раніше сіяли в садку кукурудзу. Так, густенько сіяли не на качан, а для того, щоб годувати там корову, на корм, одним словом. А раніше ж у часи Союзу заборонено було гнати горілку. А в селі ж без самогону, ну яке ж це воно? Це ж перша валюта в селі. За все ж нею розплачувалися. То отож усі сусіди десь ховалися, щоб вигнати ту горілку. Моя баба було там за горіхом, виріже у кукурудзі таку місцинку, квадрат такий, і поставить там самогонний апарат і жене горілку. У затишку тут ще крислата груша така росла величезна під межею в сусідів. Потім, коли вижене, мали ж іще таку звичку заховати десь, тому що із сільської ради приходила головиха з дільничним, ото, як кажуть, у селі трусили горілку сьогодні, в кого витрусили, ой, це така біда була. Отож, закопували оце ж тут десь у садку, а дід був, ну, не проти чарку перекинути. І баба закопає, дід знайде, закопає в іншому місці. Баба знайде від діда, ще закопає в іншому місці. І так ото носяться по садку. То це ж полюють, думаю, може десь тут під якоюсь деревинкою і досі бутиль із самогоном закопаний. Сусідка баба Нінка гнала горілку за сажем. З одного боку новий саж, з іншого старий саж, у проміжку отут вона гнала горілку. Ну ніби ж таке місце, що ні звідки не видно. Але коли я заходила в літню кухню до своєї баби, і там же ж було вікно туди до сусідів, то оце якраз навпроти вікна баба Нінка гнала горілку, я спиралась на підвіконня і дивилася. Так цікаво мені було. Потім баби збиралися на лавиці, сиділи ввечері й обговорювали, хто куди закопав горілку. Баба Галька казала: ой, закопала, аж під собачу будку. Володька зайшов у двір. Дивиться, дивиться і пішов прямо туди і знайшов. Баба Нінка розказує, як вона закопала, і її дід Іван теж знайшов. І ото так сидять і розмовляють. А я мала була, слухаю, так мені цікаво це все було. Ех, повернути б час назад, повернутися в оте щасливе дитинство, в те літо, коли мені було 12, коли ще всі були.
Згадую їх усіх незлим, добрим словом, моїх діда з бабою, моїх добрих сусідів усіх, які вже не з нами. А кицька ж таки звалила дах на шпаківні, шпак кричав, сидів на старій яблуні, але шпаченята ніби цілі. Отак весело, завзято я працювала, а ви дивилися під мої оповідки із життя. Бажаю усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.